Угода між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо рідкоземельних металів допоможе Америці зменшити залежність від Китаю. Ось про таке написало видання South China Morning Post. І Пекін має майже монопольний нині контроль над рідкоземельними металами, які необхідні для виробництва високотехнологічної продукції. Він використовує це як важіль у тривалій торгівельній війні зі Сполученими Штатами Америки. Тож, за словами економіста Алісії Гарсія Ереро, Трамп може потребувати України, адже у нас є значні запаси літію, графіту та неодиму, що становлять до двадцяти відсотків світових ресурсів. Якщо ж Дональд Трамп укладе угоду з Україною, це може збільшити постачання важливих ресурсів для американських виробників. Такий крок послабить вплив експортних обмежень Китаю, хоча й не зможе повністю їх компенсувати, зазначає видання. І Туреччина, яка має другу за величиною армію в НАТО, готова відправити миротворчі сили в Україну. Про таке пише Блумберг із посиланням на власні джерела. І також вказують, що це питання президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив із президентом України Володимиром Зеленським і міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим під час окремих зустрічей на початку лютого. Однак, як зазначають джерела, Стамбул не стане частиною будь-якої миротворчої місії, якщо вона не братиме участі у всіх консультаціях і приготуваннях щодо її формування. Ну і тепер про несподівані дипломатичні візити, власне, якою може бути їхня мета. Білоруський узурпатор Олександр Лукашенко поїде до Москви на переговори з кремлівським володарем Путіним. Про це політик із Мінська заявив під час інтерв'ю американському блогеру Маріо Науфалу, якого ЗМІ називають протеже Ілона Маска. Зазначається, що два диктатори поговорять детально щодо всіх питань. І особливу увагу вони вирішили приділити українсько-американській угоді щодо рідкоземельних металів, яка, на думку Лукашенка, може насторожувати Росію у разі, якщо домовленості виходитимуть за межі економічних відносин. Ну що ж, у Стамбулі завершилися переговори між представниками Росії та Сполучених Штатів Америки. Як повідомляють російські медіа, вони тривали шість із половиною годин. Зазначається, що делегації збиралися у резиденції генконсула Америки і жодних заяв для преси не було. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, анонсуючи зустріч, висловив сподівання, що за підсумками перемовин стане зрозуміло, наскільки обидві сторони зможуть рухатися швидко і ефективно у розв'язанні питань. Яких саме питань не вказано. До речі, це вже друга, нагадуємо, зустріч делегацій Росії та Сполучених Штатів Америки лише за поточний місяць. Перша відбулася вісімнадцятого лютого, лютого в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії. Там обговорювалося питання розвитку двосторонніх відносин та припинення бойових дій в Україні.